Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка.
Я, лисичка, сестричка, теж вас вітаю.
В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, мені брати участь в кольорових снах дуже подобається. І сьогодні, як ви здогадались, казочка буде про мене.
Не лише про тебе, правда ж, Людмила Іванівна?
Правда, Оленко, ми сьогодні, малята, розповімо вам українську народну казочку про кота, крота і курочку.
І мене, лисичку. Як же без мене? Отож, малята, слухайте, як обдурили мене ці негідники. Кіт, кріт і курочка.
Жили собі малята в лісі кіт, кріт і курочка. Ходили вони, кіт і кріт, на заробітки. А курочку лишали вдома. І ось одного разу вони збираються йти і наказують курочці. Кажуть, ти тільки не виглядай у віконце, бо прийде лисичка і тебе вкраде.
Пішли кіт і кріт на заробітки. А лисичка прибігла під віконце та й каже.
Курочко, курочко, масляна голівочко, відсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в червоному, зеленому, голубому та й на конику вороному.
Малята, курочка відсунула віконечко, виглянула із віконечка, а лисичка хап її та й понесла до своєї хатки.
А курочка дорогою співає. Коти, коти, і ти, кроти, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гори на долину та й в свою хатину.
Кіт і кріт малята почули, прибігли, визволили курочку від лисички, принесли її додому та й знову наказують. Ми завтра підемо знову на заробітки, але вже підемо далеко, не почуємо, як ти будеш нас гукати, так що не виглядай у віконце, а то лисичка тебе вкраде.
Пішли знову кіт і кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже.
Курочко, курочко, Масляна голівочко, відсунь віконечко та глянь на сонечко, он бояри йдуть в червоному, в зеленому, голубому, та й на нашому, та й на конику вороному.
Курочка мовчить, а лисичка знову говорить.
Ой, курочко, яка ж ти сердита. Я тільки пожартувала з тобою, а ти вже й розсердилась. Я зовсім не хотіла тебе їсти. Тепер тебе не буду і чіпати.
Курочка, малята, виглянула у віконце, повірила лисичці, а та її хап та й понесла до своєї хатки.
А курочка дорогою співає: Коти, коти, і ти кроти, несе мене лиска по лисому хвості, по липовому мості, з гори на долину в свою хатину.
Не чують, малята, кіт і кріт.
А курочка дорогою співає: Коти, коти, і ти кроти, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гори на долину та й в свою хатину.
Не почули знову, малята, кіт і кріт крик курочки.
Лисичка принесла курочку додому та й наказала своїй дочці піч топити та й воду гріти, а курочку посадити на пічку.
Кіт і кріт, малята, прийшли додому, глянули, а курочки нема. Вкрала все-таки лисичка курочку. Пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку і пішли до лисички. Сіли та й грають.
Дуду, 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 в дудочку, скрипку, скрипку, в скрипочку, а в лисички новий двір, дочка на виданні, та ще й друга вона, вийди сюди.
А дочка почула гру та й питає.
Що це таке, мамо, грає? Я піду послухаю.
Вийшла, малята, та й каже.
Музиканти мої, заграйте мені.
А чи будеш танцювати? Спитали кріт та кіт.
Буду, буду.
Дуду, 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 в дудочку, скрипу, скрипку, в скрипочку, а в лисички новий двір, дочка на виданні, та ще й друга вона, вийди сюди, цок та й вбок, та й шкіряний мішок.
Лисичка, малята, чекала, чекала доньку, не дочекалася та й каже.
Що це вона там забарилася? Піду подивлюся.
Вийшла та й каже.
Музиканти мої, заграйте й мені.
А чи будеш танцювати? Спитали кріт та кіт.
Буду, буду.
Дуду, дуду, в дудочку, скрипу, скрипку, скрипочку, а в лисички новий двір, дочка на виданні, та ще й друга вона, вийди сюди, цок та й вбок, та й в шкіряний мішок. Війшли в хату, забрали курочку, принесли додому і тепер разом живуть, поживають і добра наживають.
Ось така казочка, малята. Я знаю, що ви навчаєте малят робити із паперу казкових персонажів, Людмило Іванівно і Оленко. Зробіть і мене.
Ти в нас негативний герой. Ми спочатку зробимо хороших. Котика, кротика, курочку, а потім і тебе.
Що ж, нехай буде й так.
Малята, тож підготуйте на завтра ось таких два паперових квадрати. Ми з вами зробимо котика. Домашнє завдання. Підготуйте на завтра два паперових квадрати. Ми з вами зробимо котика. Героя якої казки, Оленочко?
О,
Української народної казки про котика, крота, курочку І лисичку, правда ж?
курочку. Так.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.